Це один з наших поточних проєктів. Західні партнери запросили прийняти участь у розробці тимчасових мостових конструкцій, які допоможуть нашим Збройним силам бути ефективнішими на полі бою та в тилу. Деталі розкрити не можу, але наш флагманський продукт TechEditor використовується в цих задачах безпосередньо. Пам'ятаю, як все починалося. Ми з колегою працювали на канадському будівельному ринку, проєктували житло. Робили розрахунки дерев'яних, металевих, залізобетонних конструкцій. Задачі дуже різні. Нове будівництво та реконструкція. Майже кожен проєкт потребує оформлення звіту. Тоді я зрозумів, що хочу інструмент, який виконуватиме розрахунки за формулами безпосередньо в текстовому документі. Так би мовити, два в одному. Так, є окремі програми для аналізу будівельних конструкцій, проте жодна з них не надає повного контролю над розрахунком. А це важливо, бо в нормативних документах багато емпіричних формул, самі норми постійно змінюються, ну і жодна інженерна програма не охоплює всього різноманіття технічних задач. Це має бути саме математичний софт. Так народився TechEditor – спеціалізований редактор для математичних обчислень та текстової документації. Наразі це вже потужне, багатофункціональне середовище, яке підтримує будь-які одиниці вимірювання, працює з пласкими та об'ємними графіками, дозволяє рисувати безпосередньо в документі та має багато інших корисних функцій автоматизації. Але як науковець та освітянин я мріяв надати користувачу не тільки програму, а й передати частину своєї експертизи, підсилити його, поділитися з ним своїм досвідом. Суто через інтерфейс застосунку це зробити складно, адже на старті редактор не містить жодної формули. Знаєте, мене завжди дивувало, що людство накопичує знання, але має так мало ресурсів для їхньої систематизації та швидкого доступу до них. Так виникла ідея Dystlab Store – створити єдиний відкритий, можливо, перший у світі онлайн-хаб інженерних рішень. Ресурс, на якому були б розміщені десятки, сотні, тисячі прикладів та шаблонів для розрахунку і проєктування різних технічних систем. Наївна, трохи хлопчача мрія, чи не так? Але знаєте що? Ми створили цей ресурс. Так, він ще далекий від ідеалу, але вже містить десятки цифрових інженерних рішень. Подивитися, як розрахувати балку за українськими нормами або перевірити фундамент свого будинку в Торонто, тепер можете і ви. Достатньо зареєструватися в хабі. На сайті Dystlab Store ми ділимося власним досвідом, розробляючи готові інструменти і цифрові копії доступного нам наукового знання.
Та окрім унікального авторського контенту, тут ви також знайдете оцифровані, доповнені і перекладені матеріали минулих років, які мають неабияку цінність для інженерної спільноти, проте мали шанс бути втраченими, адже існують лише на папері. Тож ми в Dystlab рухаємося до своєї амбітної мети – зробити так, щоб українських інженерів вважали одними з найкращих у світі, щоб наші технології розглядали як унікальні, неповторні, круті, щоб ми пишалися тим, що ми робимо. Саме тому кожен наш продукт ми маркуємо Made in Ukraine. Ми віримо, що наша діяльність сприяє прискоренню перемоги, а після неї – найскорішій відбудові України, її розквіту та процвітанню. Працюємо без упину. Слава Україні!